Вітаю бухгалтерів бюджетних установ і організацій. З вами Людмила Кравченко. Повернулися кошти на рахунок установи, саме час розглянути, чи можна їх використати. Упродовж року на рахунки установи надходять кошти з бюджету, які установа перераховує працівникам і постачальникам за придбані товари і надані послуги. Але не все так просто в розрахунках, адже хтось комусь може недоплатити чи переплатити. Буває, що сплачені установою кошти повертаються назад від постачальників чи працівників або навпаки. Якщо ж це кошти поточного бюджетного року, бухгалтер має відновити касові видатки. А що ж робити, якщо кошти надійшли, видатки, за якими бухгалтер провів торік? Чи може установа їх використати? Все залежить від того, видатки якого фонду установа відновлює – загального чи спеціального, а також якого бюджетного періоду. Якщо повернені суми – це витрати минулих бюджетних періодів, їх уже віднесли на результат виконання кошторису. Доведеться коригувати фінансовий результат попередніх звітних періодів. Про відновлення касових видатків у цьому разі не йдеться. Відновити касові видатки установи можна лише в межах одного бюджетного календарного року з першого січня по тридцять перше грудня. Цю норму передбачає частина перша статті три Бюджетного кодексу. Починаючи з тридцять першого грудня, розпорядники бюджетних коштів втрачають право використовувати асигнування, які передбачені в кошторисах на поточний рік. Якщо оплатили видатки за рахунок коштів загального фонду, перерахуйте суми до доходу загального фонду відповідного бюджету. За кодом доходів двісті сорок, шістдесят, триста інше надходження. Видатків, які провели зі спецфонду, не перераховуйте в бюджет, вони залишаються в розпорядженні установи. Однак розпоряджатися ними можна тільки у межах приписів частини дев'ятої статті п'ятдесят один Бюджетного кодексу. На цьому свого часу наголошувало казначейство в листі. Якщо кошти надійшли як відновлення видатків минулого року за загальним фондом, складіть бухгалтерську довідку, нарахуйте зобов'язання перед бюджетом і оформте платіжне доручення, щоб перерахувати ці кошти до бюджету. І пам'ятайте, що бюджетні установи мають право господарювати тільки в межах бюджетних асигнувань, які затверджені кошторисами. Це вимога абзацу другого пункту три порядку двісті двадцять вісім. Ще більше інформації про відновлення касових видатків шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін.